Промта, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. Також я автор амулетів із карт Таро. Це три карти або одна карта, в залежності від амулета. Ці амулети діють дуже круто, завдяки енергії карт, які є в кожній карті, і для кожного із вас, і кожного. Я роблю амулет окремий, там різні карти, в різні послідовності. Так ось ми всі енергії. І завдяки енергії цих карт ви стаєте на найкращу веху свого життя. Але це відбувається не просто так. Дівчата. Тут немає магії, тут є фізика. В якому плані? В тому плані, що ви завдяки амулетам проходите. Трансформацію! Обов'язково сонечки! Тобто вам необхідно змінитися, щось зрозуміти і вищі сили працюють з вами. Але це дуже крута праця, бо і то вам завжди подобається. Так, добрайтесь в мою групу Телеграм, там дуже багато інформації про там фейчки, які маються, молити пишуть відгуки. Крім того. Зараз книжки на амулет, це я роблю, тому що я знаю, що є люди, які хочуть змінитися, але не можуть. І не кажіть, що ви не можете. Ви можете все, якщо потрапили на мене і на мій розклад. І так дивимось. Хто ж думає про вас перед сном? Той, хто з вами боровся, дівчата? Хто там з вами бореться? Той, хто по дьяволу кого дуже тягне до вас, а вас тягне. До нього. <кій> Ох такий! Кого ще? Той, з ким ви тут щось будували, або будуєте зараз, не знаю, чому я так в минулому часі. Тим, з ким ви будує... будували, або будуєте стабільні надійні відносини, трійка Пентаклів, або ви могли навіть з ним на роботі познайомитися. Це чоловік, який хотів би з вами взяти цей шанс. Ні, не будуєте зараз шанс на такі відносини почати будувати стабільні надійні відносини. До речі, у нього дуже бачите на вас морковка стоїть. Ви бачите, як дуже сексуальний посил великий, так але він зараз до вас взагалі не правляється, цей чоловік. А чому він не проявляється? Не проявляється дівчата, а тому, що він був з вами щасливий в коханні, але він зараз захищає свої особисті кордони. Він, потіпу, я чоловік, і якщо я зараз піду на її там не знаю, якісь уступки чи якось проявлюсь, то що буде далі? Тобто, ну це чоловік, який має певні парадігми? Ну, я думаю, що ці парадігми... Чоловік, який бореться з жінкою, вибач, йди борись е, на вулицю, досягай всього найкращого, йди через всі перепони і там будуй. Так, тут хтось із вас відношень пішов, кохаючи, або, або він, або він. Розкажи нам ще про цього чоловіка, який думає про нашу фейчку перед сном. Він зараз працює щільно, заробляє гроші. Так, але при цьому він погано спить ночами дівчата, тому що думки його одолівають, і думки різні, такі думки, які колять його. Вісім мечів, таких вісім, дев'ять мечів, ханна, тобто колять в різні такі міста, тобто там і укори совісті, і страхи, і чого тільки немає, і страху втратити вас. Так. Це та людина, яка хитрувала знову в мечі дівчата, маніпулювала, обманювала з вами, щось не договорювала. Може, у когось було там і предательство, і все що завгодно, і зрада. Так, це чоловіки, причому це дуже дов... давно було кажуть. Це дуже давно було. Чоловік, який взагалі, коли був з вами, щось нікуди дуже не поспішав, да, такий був. Розмірене життя, да, ну якби тобі треба, ти і роби. Чоловік, який а, ну, цікаві, я кажу, то зараз вам скажу. Так, чоловік який дуже скоро зробить вибір, дівчата, дуже скоро. Тут цифра 8, пам'ятаєте цю карту, 8 жезлів. Восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа через вісім часів, через вісім годин, через вісім днів до чому мені пишеться, що когось так і програється круто. Да, чоловік зробить вибір, щодо до У вас є з ним кохання, але якийсь третій фактор, який заважає третій фактор різний дівчата. Не буду пояснювати. Це не обов'язково інша жінка. Запам'ятайте це. Якщо мтрило каже, це інша жінка, то біжіть від такого тайолога. Ні, це можуть бути. І різні міста проживання, і те, що чоловік вас насправді не вибрав, хоч він з вами. І все, що завгодно, у деяких навіть шкідливі звічки. Він за вами підглядає чоловік, цей. Так, і у нього до вас кохання. Чомусь так зорі запали. Чомусь ця пісня правда, згадується. Чоловік для кого ви ось така? Дуже енергійна, емоційна, сексуально приваблива. Він вас дуже ревнує, Він розуміє, що ви дуже яскрава, що чоловіки голови на вас звертають. Так, і в нього до вас дуже полихає кохання. Ось такий чоловік сонечки для вас згадує перед сном. Але нехай згадує ваша мета не думати про те, що думає чоловік вас. Імп... Він імператор, він справді імператор? Він зараз не проявляється, він справді імператор, але аркан смерть. все погане уйде. Він переживе десятку мечів, великі душевні переживання, поки він захищає свої кордони. Ні, скажіть, ви на нього з мечем? будь ласка, ви з мечем, тому що була хитрість в ман маніпуляції. Чи справді цей чоловік переродився і став імператором? Бо... Карти кажуть, що ще треба час. Так, зараз ситуація ще висить між вами, нікуди не рухається. Але кохання є так. Він нас кохає, і ви його кохаєте. Так, зараз пауза. Ще ні, він ще не виріс. Він зараз проходить стадію переживань, не трогайте його, не торкайте, попіклуйтесь про себе. З цей час ви повинні налагодити своє життя. Заказуйте амулет на фінанси, заказуйте амулет на подорожі, на відпускання минулого, чи від вас прийшов, а ви вже були без усіх образ і все того іншого, що вам буде заважати, якщо він вам потрібен. Амулет на від... подорожі сказала. Амулет на те, щоб знайти своє призначення. Тобто розвивайтесь, не чекайте, якщо прийти, він не так прийде. А ну, а чи доросте він до імператора? Луна не факт. Луна і сонце. Луна і сонце. Так, луна і сонце доросте. Він прийде в гармонію, круто. Так. Луна і сонце це дві карти. Отож, у нього психічне здоров'я буде так же урегульовано, як і е, взагалі його е, зовнішній стан. Тобто його відчуття всього. Він буде в согласі, як імператор. Так, так, він сильний. Ого, трансфор. Як паште, ти точно. Він сильний, дівчата, перший раз таке зустрічаю. Луна і сонце разом це дуже крута карта. Це коли правда, людина вже розуміє, що вона хоче. Головне, вона розуміє себе. Оце може цей був той третій фактор, що він не розумів, що він вас вибирає, і на нього падає Аркан Сила. Боже, який сильний чувак. Так, і він вас бачить королевою Пентаклю, хоч він вам розбив серце. Він розуміє, що зараз мечем, тім те, що ви розбив вам серце, аркан суд. Він все переоцінив. Він зрозумів, до речі, що він тільки себе кохав. Так дев'ять чаш все собі з десяти, і він йде до вас золотим пентаклем як подарунок долі. Ставте плюсики, пишіть коментарі, переказуйте мені донатики. Будь-яка сума не має значення боже в інстаграмі. Є мої реквізити.